Такий шлях долає Анна, коли їде на роботу на велосипеді. Запарковані автівки та різноманітні перешкоди зустрічаються навіть на спеціальних велосмугах. Анна каже, з інфраструктурою для двоколісних в нашому місті все непросто.
Це не те, що там водії собі так вирішили там запаркуватися, а там саме облаштована як парковка і біля неї вже облаштована велодоріжка. Я вважаю, що це трошки нелогічно, тому що водії не завжди можуть зреагувати на велосипедиста, який рухається по велодоріжці за ним. Вважаю, що трошки недостатньо допрацьована велоінфраструктура в нашому місті.
А це машини, які перекрили проїзд велосмугою на вулиці Ніни Строкатої, колишній Буніна. Таких випадків по місту чимало, і фіксувати порушення мають, зокрема, паркувальні інспектори. Але водіїв це не зупиняє. Перші велодоріжки та велосмуги почали робити в Одесі років 10 тому. Але за цей час нормальної єдиної велоінфраструктури в місті так і не з'явилося. Веломаршрути часто не з'єднані один з одним, а деякі взагалі ведуть в нікуди. І це визнають навіть в мерії.
У нас вже є досить така немаленька мережа велоінфраструктури. Звісно, вона ще потребує додаткової розвитку. Ми наразі спілкуємось з велоспільнотою щодо об'єднання районів по тим ділянкам, де їм було б зручніше проїжджати, для того, щоб сформувати такий для себе план роботи і з'єднувати райони Одеси в таку єдину вже веломережу.
Поки що чиновники намагаються якось розділити велосипедистів та автохамів та відокремлюють доріжки спеціальними стовпчиками.
Влаштування велодоріжки на тротуарі потрібно робити капітальний ремонт.
Щоправда, і це вдається не скрізь. Тим часом велоактивісти впевнені, така практика – вчорашній день.
Я знаю, що в світі навпаки забирають ці стовпчики, тому що вони вже не потрібні, і щоб не нагромаджувати оцей міський простір, стовпчики вже забирають. Але нам до цього ще треба їх поставити, щоб люди позвикали, що паркуватися на велосмуг не потрібно, що треба якимось чином більше обезпечувати рух велосипедистів більш комфортним.
Зараз в Одесі облаштовано 26 кілометрів велодоріжок, розташованих на тротуарах. І вже понад 100 кілометрів велосмуг на дорогах. Найближчим часом чиновники планують облаштувати ще одну смугу на вулиці Отамана Головатого.
Що були з'єднані від точок сидіння, де використовують велосипедисти.
Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.